Тригонометрія, формули додавання, спростити вираз. Так, формула синус різниці. Синус помножити на косинус мінус косинус, тепер цього кута, помножити на синус другого. Мінус. Тут у нас формула синус суми аргументів. Але у нас перед синусом знак мінус. Тому ми повинні взяти в дужки нашу суму, яка у нас буде синус на косинус плюс косинус на синус. Синус першого кута на косинус другого плюс косинус першого кута на синус другого. Так, синус π на 4 на косинус переписуємо і тут без змін. Мінус. Відкриваємо дужки. Змінюємо знак у дужках на протилежний. Тут і тут. Подібні доданки. Дивимося. Синус π на 4 помножити на косинус альфа. І ось синус π на 4 помножити на косинус альфа. Тут ми маємо коефіцієнт 1, тут коефіцієнт мінус 1. Отже, при додаванні вони знищаться. Знищуємо. Так, інша пара подібних. Косинус π на 4 синус альфа і косинус π на 4 синус альфа. Обидва ці доданки зі знаком мінус. Отже, мінус 1 додати мінус 1, маємо мінус 2. Або мінус 1 відняти 1. Мінус 2 косинус π на 4 синус альфа. Косинус π на 4 – це табличне значення. Косинус 45 градусів. Корінь з 2 розділити на 2. Двійка і двійка скоротяться, мінус не забуваємо. І маємо мінус корінь з 2 синус альфа.